Майдан потребує допомоги. Ми повинні відправляти всіх добровольців, бажаючих на поїздку в Київ. Повинен мінятися контингент тих, хто їде. Потрібно старатися, щоб їхали в основному мужчини при повазі до нашої прекрасної половини, наших жінок. І ми знову ж таки висловлюємо свою незгоду з тим, що голова адміністрації пан Окрепкий дав вказівки, джерело посилання депутата районної ради не вивішувати прапори з чорними смужками на території Золочівського району. До якої ганебності треба опуститися? Ми би... Ганьба! Шановні, не будемо тратити наше дорогоцінне горло, бо він втік сьогодні до Львова. А нашим е, рядовим працівникам ми не будемо кричати ганьба.
Справдилася наша така приказка українська, що ми, українці, об'єднуємося тільки перед розстрілом. Розстріл вже настав. І дійсно ми об'єдналися, тому що почали стріляти. Почали стріляти в наших хлопців. Кожний має свою барикаду. Хтось тут в Золочеві, хтось в Києві, хтось десь на дорозі, який затримує автобуси з Беркутом. Кожний знаходить собі своє місце в цій революції. Є багато таких, що мають свою барикаду вдома на дивані. Вони мають на це право, але, як правило, ці люди потім найбільше нарікають на те, що їм зле. Є така категорія українців. Якщо ви таких знаєте, будіть їх, бо це є летаргія. Летаргія – це є тяжка хвороба, яку дуже важко подолати, яку ніяка хіміотерапія не бере. Це може тільки постійне взивання до їхньої совісті, може їх з цієї летаргії розбудити.
Дорогі краяни, січневі дні, що дев'яносто п'ять років тому, що у ці-, в дві тисячі чотирнадцятому році, є для нас дуже небезпечні, дуже страшні. Ви знаєте, що вчора, двадцять, двадцять другого січня, було проголошено Українську Народну Республіку, було об'єднання, було з-, було проголошено злуку, була утворена єдина українська держава. двадцять дев'ятого січня то є День Героїв Крут.
Коли тих триста крутян пішли захищати Україну. І сьогодні знову повторюється те, те, те саме. Ми знову мусимо стати на захист України. Але найперше, власне, іде молодь, ідуть мужчини. І я хочу сказати, що перемога, звичайно, буде за нами. То не є легко, то не є. Ми маємо перших мучеників. Ми маємо тих, які загинули у тій героїчній боротьбі. Ми маємо тих, яких сьогодні катують у тюрмах. Ті, ті сталінські концтабори. То є то саме тепер, тому що партія регіонів то є добрий наслідник комуністичної партії з усіма їхніми, з їхнім терором, з їхнім деспотизмом, з їхньою, з їхньою жорстокістю. І ми маємо це добре розуміти. І я думаю, як підсумок нашої боротьби має бути новий Нюрнберзький процес. Чи цей процес буде в Україні, чи він буде в Європі, чи він буде в якомусь місті, припустимо, в Польщі чи в Німеччині, не має значення. Має бути народний суд над катами, які сьогодні не дають нам нормально жити в своїй державі. То має бути оті матеріали, що збирають журналісти, що збирають, наприклад, на мобільні телефони, оті вбивства, катування, свідчення, відеозаписи. Усі, я думаю, що юридична служба є, що є журналісти, які вже і катовані, і замучені.
Щуряче кубло Офісу партії регіонів втікло. Зняли свою вивіску, попакувалися, аж падали бідні, так сунулися на льоді і втікли. Поки хлопці підійшли перевірити, що вивозять, їх вже не було. Щурі втікають першими. Щурі з заходу втікають. Надіємося, що щурі повтікають зі всієї України. Давайте дотиснемо, потопимо той корабль з тими щурами, і ми будемо жити в хорошій європейській державі. Закликаю всіх до стійкості тут, біля військових частин, в Києві до стійкості, до стійкості моральної і фізичної. Слава Україні!
Я почну виступати з дуже неприємною для вас такою, таким зверненням. Шановне товариство, ви хочете в Росію? Ви хочете служити Путіну? Шановне товариство, я звертаюся тільки через то, тому що ми повинні бути всі активними, не, одино, не, оди, не, не, одина, не одні десятки людей там чи по одиниці людей, ми повинні бути всі. Ми повинні зараз, нам дано чотири завдання на воєнну частину. Перше завдання – то не пропустити наших синів, які служать, ну, дітей там, внуків, які служать в воєнній частині, не пропустити там, щоб вони били нас. То є діти, і їх пускають туди не як бійців, вони не навчені навіть. Їх пускають як пушечне м'ясо туди, ну, хочуть забрати. Наказу ще не було наразі, але він в будь-який час, в будь-яку минуту, секунду може бути.
Е, виходити на мітинг, плювати на всю, як ви там, начальник вас не пустить, до речі, Адамик депутат, і вчора, я вчора з ним говорив, він каже, що буде давати людей, ну ясно, що він мусить виконувати роботу, давати світло. То є одне. Друге, перевізники, якщо вони тут є. Діло в тому, що ви заробляєте гроші. То мене не цікаво, заробляєте скільки хочете. Ви маєте автобуси і спите в теплих ліжках, на диванах, дивитеся телевізор, і може там охкаєте, ой, що вони там роблять. Ні, друзі, в будь-який час, як ми збираємося, ви знімайте з рейса автобус і давайте нам. Діло в тому, що я розмовляв з відповідними людьми і, до речі, я хочу подякувати Наливайкові, що в четвер дав автобус, бо я дуже пер проти нього, але він дав і нехай знімають. Нехай знімають автобуси з рейсів. І той самий Наливайко, то ще не все. Він повинен мати запасний автобус кожен день. Збираються люди, і люди зразу їдуть туди. І третє. Влада поза законом. Захарченко може давати накази для міліції. Ті закони не для нас. Ми маємо Конституцію, ми маємо Декларацію прав людини і маємо закон від Бога, від природи. Закон самозахисту людини. Я, на мене нападають, я захищаюся. Якщо наші міліціонери, не дай Боже, хтось почне діяти проти активістів, повірте, треба діяти, чи не, якщо ти йдеш, а когось беруть тільки за то, бо я розумію, там напився, там ще щось, така справа. Он. Треба захищати. Я не думаю, що наша міліція піде проти нас, але все може бути. Я не думаю, що командир частини і ті люди з частини хочуть їхати, їхні жінки хочуть, щоб їх чоловіки і діти їхали.
Слава Україні! Ще хочу сказати таку інформацію, що по Золочеві вже починають ходити люди, непонятного, хто вони є, з ковбасою, там, з якимись канапками в рюкзаках, і розказувати золочів'янам, що що ми робимо, то нічого не дасть, то нічого не зміниться. Ну це по-перше раз. Таких, е, якщо можете, то говоріть з ним, не можете, ну, по, по, по спині і хай таких, то, на, то, то не заслані козачки, то люди, які живуть тут і говорять, що вся біда в Майдані. Ну як, то мав бути шано Матюк, е, ну як можна таке говорити? Основний, основна перемога Майдану, то той, той газ, що нам дали по двісті шістдесят вісім гривень. Хто не нам дали, але оце є перемога Майдану. Перемога Майдану, що ми відчуваємо себе людьми, що ми відчуваємо себе українцями, оце є перемога Майдану. Перемога Майдану, що ми не перетворюємося в якесь бидло, гімно, яке можна покласти під ноги. Оце є перемога Майдану. І я вас дуже прошу, Або пускайте ту інформацію поза вуха, або давайте тій людині по вуха.
Як б'ють дзвони в всіх церквах, кидайте всю роботу, все, що маєте, і біжіть на прохідні, ну, маю на увазі на ка пе пе е, воєнної частини. Дякую.
Ми маємо зараз всі ще, ще раз сказати цій владі: ганьба! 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 Ми повинні бути готовими, завжди бути готовими активізуватися, якщо при потребі прийти сюди, прийти під частину, їхати на Київ. Ми таки маємо надію, що цих вже найближчих кілька днів все вже вирішиться і перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Ще не вмерла. В церквах дзвонять дзвони, це значить буде сигнал тривоги. Значить, збираємося під частиною, підходимо в штаб, там буде інформація, дзвонимо сюди, ми зразу скажемо, що сталося, але будьте на поготові, бо може бути люба ситуація, через то будьте готовими, особливо вночі, тому що вночі найменше є чергування, чергуючих, і буде потреба, можливо, активізуватися за кілька хвилин. Будьте на поготові. Всім дякую.